Привіт всім, мене звати Любомир Реверчук. Я от тільки недавно роблю кроки на нашій такій нескладній ниві бізнесу в сфері аутсорсингу. І дещо виходить, дещо не виходить. І от вперше я є учасником двох конференцій. Це вчорашня для фрілансерів, сьогодні для власників IT аутсорсинг компаній. Мій відгук про ці дві конференції, ну, просто шикарні конференції, мені дуже сподобались, і я отримав море контактів, я отримав море цікавої інформації, які я планую використати в своїй роботі. І я вважаю, що, ну, це для мене особисто ці 2 дні прийшли з користю. І обов'язково, тобто, от в мене є бажання з понеділка от почати деякі речі на практиці пробувати. Тобто аж, от, чесно кажучи, сверблять руки спробувати ці речі, я їх обов'язково спробую. І крім того, було багато відкриттів, тобто певні речі, які я от попробувавши аутсорсинг бізнес там декілька місяців, півроку, я зрозумів, що тут люди насправді, які великі, вони роблять трошки не так. І тому вдячний організаторам за ці конференції. І ще раз повторюю, що враження дуже приємне, нетворкінг просто шикарний. І я обов'язково відвідую конференції схожого плану. І якщо буде проводитися через рік, так само я відвідую. Сподіваюсь, до цього часу, в тому числі завдяки порадам, які я отримав сьогодні, стану, наприклад, в 2 рази більше. Дякую.